Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Я хотів швидко зайти сюди і просто зробити коротке згадування. І це стосується відео ІС, яке я зробив учора. Отже, я зробив відео вчора. Це було повідомлення з двох частин. Друга частина повідомлення, яка була найважливішою, полягала в нагадуванні людям і попередженні їх бути обережними. Кого ви критикуєте, чи то, знаєте, на різних каналах, або просто в житті загалом. Будьте обережні, тому що я отримав ще одне повідомлення вчора, після того, як зробив відео, тому я знаю, що це пряме підтвердження від Господа. Воно прийшло до мене, я не шукав його. Це або прийшло з повідомлення Рема від Ісуса, або це було просто випадкове відео на моїй сторінці YouTube, і я просто випадково побачив, як воно з'явилося. І це привертає мою увагу. Святий Дух говорить мені і каже: зверни увагу на це, подивися, або послухай, яке це повідомлення. Тож це пряме підтвердження повідомлення, яке я надіслав учора. Я настійно рекомендую вам подивитися це повідомлення і послухати його. Це щось, що триває вже досить довго, і я думаю, що Господь дійсно використовує це, щоб переконати. І щоб не критикувати, а переконати вас у виправному напрямку, у спосіб, який може зробити тільки Господь, а саме це через тепло і доброту. Але це, безумовно, виправлення. І я наполегливо прошу вас подивитися це. Поділіться цим, якщо потрібно, або якщо ви відчуваєте бажання поділитися, будь ласка, поділіться. М. Але це щось, що безпосередньо стосується багатьох різних людей у світі, не лише на Ютубі, але й у різних служіннях скрізь. Будьте дуже обережні, як ви критикуєте і як судите інших. Це дуже важливо. І читання Писання, яке прийшло до мене, яке Господь вклав у мій дух, було: «Царство, розділене проти себе, не може процвітати». І якщо ви пам'ятаєте, Ісус говорив про це з фарисеями, коли вони сказали, що Він вигоняє демонів, бо Він був демоном, або тому, що Він був злим. І ми всі знаємо, як сказав Ісус, що так не можна робити. Це не аргумент. Це не має сенсу. Ви не можете виганяти зло злом, інакше те царство не буде процвітати. І ви, і я знаємо, що ворог на цій землі процвітає дуже добре. Але, на щастя, наш цар і наш Спаситель перемагає в кінці. Але зараз він робить зло в цьому світі, і воно набирає обертів. Ми повинні повернути це. І перше, що він робить, це намагається розділити тіло Христове. Не дозволяйте цьому статись. Зупиніть це. Що б ви не робили проти тіла, зупиніть це. Не судіть інших. Будьте добрими, співчутливими, зміцнюйте. Піднімайте інших людей. Які б сильні почуття у вас не були, спочатку зверніться з ними до Господа, перш ніж робити щось інше. Зверніться до молитви. Запитайте у Господа, чи потрібно вам говорити про це з іншою людиною, перш ніж ви підете і зробите це. Тож я заохочую вас, я залишу посилання на відео в описі. Я заохочую вас подивитися його, будь ласка. Це обов'язково звернеться до когось. І коли це станеться, я прошу вас негайно звернутися з цим до Господа. Добре. Це все. Це коротке відео, але це було підтвердженням для відео, яке я зробив учора. Бог благословить вас і побачимося в наступному відео. Шалом!